Привіт! Я рада вітати тебе на своєму каналі. Сьогодні у нас тренування з баре. Тому беремо з собою водичку, гарний настрій і поїхали.
Встаємо по першій позиції, п'ятки разом, носки в сторони, руки перед собою. Виконуємо 8 пліє, 7, 6, 5, спина рівна, 4, 3, на видих сідаємо 2, 1. Залишаємось 8 пружин. Вирівнюємо праву ногу в сторону на носок разом з правою рукою вгору. 7, 6, 5, опорне коліно зігнуте, 4, 3, 2, 1. Залишаємось і робимо мах ногою вгору. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Знову повторюємо 8 пліє, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 8 пружин внизу, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ліву ногу в сторону, ліву руку нагору. Сидимо на правій опорній нозі. Повторюємо махи ногою вгору. Опускаємо руки, розслабляємо ноги і робимо глибокий вдих нагору, видих вниз. За правою рукою тянемось в сторону, ліва рука по нозі. І в іншу сторону. З'єднуємо руки в замок перед собою. Лопатки штовхаємо назад, видихаємо, нагору, піднімаємо руки вдих. І знову видих вниз, вгору вдих.
Рухаємось далі. Руки перед собою. Сідаємо на правій опорній нозі, ліва нога рівно перед собою на носок. Наче півколо малюю ногою до сторони і вирівнююсь на опорній нозі. Руки розкриваємо в сторони. Ми з вами молодці, продовжуємо на ліву ногу. Продовжуємо, піднімаємо ногу до коліна, руки перед собою. 8 пружин коліном вгору. Відкриваємо ногу вперед, протилежну руку вгору, іншу в сторону. А тепер з'єднуємо це все в маленьку комбінацію. Піднімаємо ногу вгору, вирівнюємо вперед, згинаємо і опускаємо. Залишаємо ногу попереду і докачуємо пружиною. Ми молодці. Ставимо ногу, яка тільки що відпрацювала, назад. Руки попереду і робимо маленьку розтяжку. Опускаємо корпус паралельно підлозі, руками тянемось вгору. Розтягуємо лопатки. Ставимо руки на коліна. Вигинаємо спину, задню п'ятку піднімаємо. Вгору лопатки округлі. Вгору вдих, а вниз видих, голову піднімаємо. Піднімаємось і повторюємо все на ліву ногу.
А ми продовжимо. Стаємо біля опори, стіна або стілець. Опорна нога зігнута, працююча нога в повітрі теж зігнута. Робимо махи ногою, носок дотягуємо вгору. Не ставлячи ногу на підлогу, відводимо її паралельно підлозі. І з'єднуємо ці два рухи назад та вбік. Ставимо працюючу ногу назад, упираємось руками в опору, розтягуємо спину, округляємо лопатки вгору на вдих, вниз на видих. Повторюємо всі вправи на іншу ногу.
Якщо до цього у вас був стілець, то цього разу нам точно потрібна стіна. Стаємо наче в планку і відводимо по черзі кожну руку назад. Скручуємо при цьому хребет. Між поворотами ми додаємо віджимання. Адже баре – це тренування на все тіло, і руки забувати не треба. Ставимо праву ногу на носок, сідаємо на лівій, виконуємо випад, крокуємо назад, при цьому корпус статичний, а руки піднімаються вгору. Виконуємо мах ногою вгору. І з'єднуємо в комбінацію випад, мах, повертаємось у вихідне положення. Ставимо ногу назад, будемо виконувати пліє, два коліна дивляться вперед, 90 градусів. Залишаємось внизу і виконуємо скручування до передньої ноги, руки перед собою. Повторюємо на іншу ногу.
Стаємо на 4 точки опори, права нога рівна, виконуємо мах ногою вгору. Докачуємо ногу в повітрі. Тримаємо ногу досі в повітрі і від'їжджаємо наче назад, при цьому залишаючись на трьох точках опори. Повторюємо на ліву ногу. Опускаємо таз на п'ятки, сідаємо в позу дитини. Закругла спина, піднімаємо знову на 4 точки опори і сідаємо на п'ятки. Робимо наче хвилю хребтом. Піднімаємо знову праву ногу вгору, тримаємо її в повітрі і віджимаємось.
Повторюємо на ліву ногу. Сідаємо на бік, нижня нога рівна, інша нога зігнута позаду. Піднімаємо таз вгору на рівній руці. Іншою рукою тянемось за голову. Затримуємось у положенні вгорі. Молодці. Перевертаємось на іншу сторону. І закінчуємо наше тренування пресом. Лягаємо на спину, дві ноги зігнуті, руки перед собою. Тянемось руками до носочків. Затримались у цьому положенні. Не зупиняючись, продовжуємо підніматись, але вирівнюємо праву ногу. Тепер ліву. Утримуємо голову, руки над головою, по черзі зігнуті ноги опускаємо на підлогу. І закінчуємо розтяжкою на спині. Розтягуємо поперек, стопи скорочуємо та дотягуємо. Кладемо руки в сторони, скручуємо ноги вправо, голова вліво. Змінюємо положення. На цьому наше тренування закінчено. Я дуже рада, що ви були зі мною.